Ну що ж, саме час згадати деяких зіркових співвітчизників, які так сильно люблять Україну, що мовчать, або й гірше, підспівують Кремлю. Одні скромно ховаються за «це все політика», інші ж так і сиплять російськими тезами, ніби це конфеті на їхньому концерті.
Треба було, щоб я говорила щось інше, а я не можу говорити щось інше, тому що я артист.
Квітень 2025-го. Майже шок і скандал. Інтернетом прокочується новина. Ані Лорак отримала новий український паспорт. І не просто так, а нібито артистка звернулася до представництва чи то у Грузії, чи то у Вірменії, бо ж наших посольств на Московії немає.
Shit happens.
Соцмережі сколихнулись і забурлили. Лорак знову назвали зрадницею і закликали не повертатись. Причому цього разу ще й на Росії. Волали чимало від депутатів їхньої Госдуми до болотяних блогерів.
Якщо ти поїхала, поновила цей свій паспорт, очевидно, тобі це для чогось потрібно, ну от і будуй свою кар'єру там.
Скандал виявився настільки потужним, що ситуацію довелось роз'яснювати українському МЗС, точніше розвінчувати черговий міф росіянських фейкометів.
Міністерство закордонних справ України спростовує дану інформацію, яка була розміщена в російських ЗМІ.
Ось так українці женуть брудною мітлою і навіть позбавили звання народної артистки. Перед московитами постійно доводиться принижуватись і виправдовуватись. Востаннє співачці великодушно дозволили працювати на російському телебаченні. Зробили це показово у прайм-тайм, але паспорт так і не дали.
Немає претензій органів контролю. Ось у мене в руках безпосередньо всі наші звернення, та до цих звернень йдуть усі відповіді з боку Генпрокуратури, з боку поліції, з боку Міністерства юстиції.
Після публічної прочуханки на болотах вирішили, що нові безвольні громадяни – це якраз те, що їм потрібно. У червні 2025-го Лорак видали паспорт Ерефії.
У нас всі запитання до Ані Лорак зняті.
Втім, запитання є у багатьох інших. Давайте розберемось, хто така Кароліна Куєк або Ані Лорак, якщо прочитати ім'я навпаки, і як вона докотилась до точки неповернення з Росії.
Тут я отримала підтримку, любов.
Її витягнув з багнюки український продюсер Фальоса, але вона надала перевагу російському Кіркорову. Цими двома чоловіками у житті Лорак не обійшлось. Але про особисте дещо згодом. А зараз розберемось, чому етнічна українка так і не наважилась засудити агресію окупантів.
Привіт, мої любі, привіт, мої дорогі.
2014 рік. Кароліна Куєк, родом з Буковини, припиняє концертну діяльність в Україні. Щоправда, активно гастролює Росією, куди зрештою і переїжджає. І це після Революції Гідності, анексії Криму, початку війни на Донбасі. Але навіщо засуджувати хазяїна, який тобі платить?
Я чудово розумію, що це концепція не для всіх. Хтось любить так, хтось так, і я все приймаю і розумію, і це прекрасно.
Робота суто за бабло за принципом пилососа для Ані Лорак не була проблемою і раніше. Колишня фіналістка Євробачення від України та екс-заслужена артистка свого часу підтримувала і Леоніда Кучму, і Юлію Тимошенко, а згодом стала кишеньковою зіркою Януковича, співала за легітимного.
Я людина, яка живе у своєму світі творчості, і я завжди була дуже далека від політики.
Звісно, до анексії Криму і початку війни на Донбасі вона мала купу концертів, отримувала нагороди, збирала аншлаги. А як настав час підтримати країну, де народилась, то одразу заявила, що культура поза політикою.
Мені не хочеться бути використаною ніким і нічим.
Далі співачкою скористаються ще й не раз, хоч і за гроші, але про це згодом. А тоді Кароліна розповідала, що її замовили через заздрість, внесли в якісь списки і взагалі цькували.
Я зупинилася давати концерти, тому що я відчула, що є замова політична, є замова від певних осіб.
Звісно, я не фахівець, але, можливо, треба бути трохи більш перебірливою у виборі політичних патронів. Зрештою, замість колишньої любові в Україні у 2014-му співачка отримала куйок за буйок і лорак путінська. А пташка завжди хотіла крилами на сцені так літати, щоб було багато місця. І тому в один момент мені було дуже тісно в Україні. Я зрозуміла, тут я досягла вже всього. Це цитата. Таке скаже запроданка незадовго до повномасштабки.
Треба розвиватись, йти далі. Це еволюція будь-якого артиста.
Давайте я спробую перекласти людською мовою. Гроші треба. На Росії ринок ширше. Ще й, мабуть, примусили визначитись, а вона все ж таки з розумними чи з красивими.
І я стала заручницею цієї ситуації.
На Московії співачка спочатку ще прагнула всидіти на двох стільцях, пропетляти між крапельок. Там її пригріли, допоміг кум і вірний путініст Філіп Кіркоров.
Сьогодні всі ці чудові квіти, ці чудові оплески, цей повний зал в центрі нашої столиці Москві для тебе.
Щоправда, бурхливого кар'єрного злету спершу не сталося. Це в Україні Лорак була ого-го, заслужена артистка і зірка, а в Москві звичайна ліміта.
Якщо ти в Росії, ти в Росії.
Якісь нагороди Лорак, звісно, отримувала, але гроші самі себе не зароблять, тому довелося халтурити по-іншому, на корпоративах, але не надто, м'яко кажучи, фешенебельних, а простіше не гребувала нічим.
Хочеться побажати, звичайно, нашій улюбленій птахофабриці довголіття, здоров'я, успіхів, щоб ще на багато-багато літа святкували та радували нас своєю продукцією.
Чули таке? Це Кароліна освідчувалася новосибірській птахофабриці, а разом з тим курячим гомілкам, грудкам, тельбухам та гузнам. Ну, така ж подія! 30 років підприємству!
А мені подобається, щоб було красиво, щоб були лампочки, щоб були екрани, щоб було красиве світло найкраще, щоб був звук найкращий.
Оце кар'єрний зліт від Євробачення до птахофабрики. А далі що? Пісні за картоплю? Тоді до Лукашенка треба їхати. Чи виступи на ювілеї Пермського свинокомплексу? Або ще краще, на новорічній вечірці Останкінського ковбасного заводу.
Я артист, мені потрібно співати, мені потрібно чути оплески людей. Я обмінююсь енергією любові через музику.
Тому ще до Великої війни Лорак спробувала повернутися на український п'єдестал. Так і розривалася запроданка естрадниця між жагою до рублів і бажанням почуватися великою зіркою. І що ж перемогло? Здогадаєтесь чи дати підказку?
Слідувати порядку денному.
Коли країна-терористка готувала повномасштабне вторгнення, Лорак брала участь у московських шоу та безліч разів виходила на російську сцену. Примітно, що безсоромно планувала і великий тур Україною.
Така позиція.
Ну а коли російські окупанти всеціло полізли в Україну, співачка застосувала перевірену тактику. Звично мовчала. Лише у березні 2022 року написала слізний пост.
Мої любі брати і сестри, в Україні йде війна. Війна вбивча і руйнівна. Щодня гинуть мирні люди і, що найстрашніше, діти. Я українка, я мати. Мої близькі зараз в Україні під обстрілами, як і мільйони українців.
Як це сміливо, звернулася до братів і сестер і повідомила, що в Україні це ж треба, гинуть мирні люди і діти. Ага, просто так гинуть, а не їх цинічно вбивають російські загарбники.
Серце розривається на частини, і ти розумієш, ти намагаєшся знайти себе у цьому часі, типу, взагалі, що робити?